Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як місцеві органи влади можуть вже зараз заборонити продаж алкоголю на автозаправках. І як виявляється, для цього не потрібне рішення уряду. Ви на каналі Я у мами емігрант, лапки догори, вальніть по кнопці підписатись, отут вона у вас десь ось тут, така червона, здорова. Ну, тикнули, тепер продовжуємо. А газета «Жечпосполіта» нагадує, що вже певний час обговорюється можливість обмеження доступу до алкогольних напоїв на автозаправках. Але є одна цікава деталь. Це вже можливо без жодного втручання законодавців. Все, що потрібно, це відповідна постанова місцевої влади. І це вже підтверджено Верховним адміністративним судом Польщі. Прикладом ефективного запровадження заборони стала ініціатива Торуня. У лютому 2017 року місцеві радники ухвалили постанову, яка запровадила постійну заборону на продаж, подавання і споживання алкоголю міцністю вище 4,5% на автозаправках. Справа дійшла до Верховного адміністративного суду, і суд підтвердив, що місцева влада не перевищила свої повноваження. Заборона не є надмірно суровою, а автозаправки з їх цілодобовою доступністю справді підвищують рівень доступності алкоголю. Проте друга спроба Торуня вже в 2018 році щодо регулювання розташування місць продажу алкоголю виявилася невдалою. Суд визнав, що Рада перевищила свої повноваження, надані законом. Важливо зазначити, що при визначенні принципів розташувань місць продажу алкоголю завжди враховуються місця, які підлягають захисту. Признайтесь ви, чи ви користались такою, скажімо, послугою, коли вже жабки не працюють і треба йти на заправку по хліб вночі, бо у вас вже закінчився. Чесно признаюсь, в мене на якомусь день народження була така ситуація, що мусив йти на заправку по хліб, ну бо вже закінчився. Ми їдемо далі. Адже, як ми бачимо, місцеві органи влади можуть впливати на доступність алкоголю у своїх громадах. Це питання потребує відповідального підходу та розумних рішень. Якщо ви додивились вже аж до сюди, можна тиснути по лайку, по підписці, о, тут десь така червона кнопочка, по ній можна бемснути по колокольчику і залишайтесь з нами. До побачення.